Бажаю здоров'я, шановне панство, дякую, що завітали. Одна з таких проблем вирішив вам показати. Я вибачаю за гармидер на столі, це робочий процес. Зірвані різьби ось ці, котрі йдуть у нас на корпусі поплавочній камери. Тобто ті, що кріплять оцю кришку. Як я вирішую цю проблему? У мене є отакі гвинти, ви можете самі такі придбати, це М6, під шестигранник, в нього головка йде на 10 мм. Ось ця, діаметр цієї головки. Що треба зробити тут? Що я роблю? Я беру сверло 5,5, розсверлюю оці отвори кріплення оцього з'єднання. Потім беру метчик на М6, роблю тут різьбу. Якщо ви не розсверлите і будете в нахалку це робити, то корпус трісне. Треба спочатку розсверлити на 5,5, а потім метчиком на 6 зробити різьби. Потім проблема йде у цій же ж верхній кришці. Проблема в чому? Ми розсверлюємо ось ці отвори на 6, щоб у нас спокійно оцей гвинт туди проскальзував. Але якщо залишити все стандартно, його шляпка, оцього гвинта, вона буде там, ну, кусати, і вона не буде пролазити. Треба отой отвір, оцей от отвір розгорнути. Можна обточити гвинт, але це не дуже таке якісне рішення, тому що вам прийдеться підбирати гвинти. Я придбав ось таку штуку на барахольці. Це якась токарна фігня, якась розгортка. Вона конкретно йде розгортка на 10,5. Тобто ось я вам зараз поміряю, я вам зараз покажу. Так, щоб не було бликів. 10,5 вона. Шурупанчиком кріпимо кришечку оцю, розбираємо, щоб нічого там не чіплялося. Кріпимо у тисочки і розгортаємо шурупанчиком оці всі діла. І потім у вас виходить нове з'єднання, нові різьби, і у вас все дуже, дуже добре буде триматися, тому що ці вже різьби будуть трішечки міцніші, ніж М5. І у вас ще карбюратор ваш поживе. Так, дякую вам за те, що додивились до кінця, за те, що ще вліпили вподобайку цьому відео, я на це дуже надіюсь. Підписалися на мій канал, буде ще багато-багато відео. А з вами був ваш карбюраторник з Дніпра, Олександр. Всім пока-пока.